Ніколи не працюй на мільйонерів, вони постійно щось доводять. Працюй на мільярдерів, вони знають, чого хочуть, і просто платять стільки, скільки потрібно, щоб усе було зроблено правильно. Доглядач, який отримує шестизначну зарплату за догляд за будинком вартістю кілька мільйонів доларів, у якому живуть лише 2 тижні на рік. Мільйонери намагаються показати, що гроші не проблема. Мільярдери, для них гроші реально не проблема. Звісно, всі різні, але я пам'ятаю історію офіціанта, який працював у клубі. Групи мільйонерів замовляли найдорожчі вина та коктейлі на шалені суми. Мільярдер приходив і замовляв просто колу. Коли для тебе немає різниці між 3 доларами і 3000 доларів, ти просто береш те, що хочеш. Я працюю кур'єром і справді помічаю схоже. Коли доставляю в райони нових грошей, де будинки коштують 500 тисяч доларів, 1 мільйон доларів, у кожному дворі стоїть розкішне авто. А от у районах, де будинки по 20 мільйонів доларів, зазвичай стоять новенькі, але звичайні машини – Honda, Toyota тощо. Я був здивований, що що багатшими стають люди, то стриманішими вони хочуть здаватися. Змінено. Я розумію, що в США зараз і середній будинок може коштувати 500 тисяч доларів, але до ковіду ціни були нижчі, принаймні в моєму місті.